Історія, коли я якось замовив, це було в 2020, наверно, в 20-му чи 21-му ще, і я замовив якось ці огірки солені. А тут ти, коли замовляєш, ну, це йде тільки з рашки на той час. І ось замовив собі ці огірки, думав, ну, давно їх не куштував. Приїжджає мені на роботу в школу, в якій я працював, ці огірки, достаю ці огірки прямо на роботі, куштую. І до мене підходить моя колега, там Джулія, китаянка, да, це її англійське ім'я. Вона вибрала собі таке. Каже: "Що це їси?" Я такий: "Ну, pickles, огірки". Вона така: "Мм", якось так скривилася. Я говорю: Ти куштувала їх колись взагалі?" Вона: "Ні". Я говорю: "Та ладно, не може бути". Вона: "Ні, ні, ніколи не куштувала". Я говорю: "Ну, скуштуй зараз". Коротше, даю їй цей огірок, вона куштує і щось кривиться: "Фу, що це таке?" І я: "Ти що? Ти що гониш? Ну, солоні огірки. Як можна кривитися від них?" Ну, коротше, я в плані чого? Що не кожному заходить, ну, ось по смаковим якимось якостям. Ну, коротше, що в Китаї вони вважають щось це смачно, а ми вважаємо, що це, ну, просто гидота якась. Ми вважаємо, що це ось це смачно.